Подя, заходь, бо проп'ю гроші. Федір. З Федіром Тетяничем я познайомився наприкінці сімдесятих, коли після інституту з групою молодих художників я прийшов працювати в комбінат монументально-декоративного мистецтва. Тут усім заправляли мордаті та вусаті рагулі. Рагулі вважали себе національно свідомими, кожен тримав в кишені свою помірковану та конформістську дулю. Крім дулі, їм був притаманні цілковита бездарність, провінційна обмеженість і повна відсутність почуття гумору. В комбінаті процвітала шароварщина. Навіть непрофесійному оку був помітен гидотний рівень всіх цих численних фресок, вітражів і мозаїк, де шаровари роздувались як пухлини, а їх власники вусами підмітали підлогу. Рагулів, однако, це не бентежило. Себе вони вважали останнім п'ємонтом українського мистецтва, а нас піжонами та небажаними конкурентами. Федір сяяв на цьому сірому тлі, як тропічний птах з Нової Гвінеї серед, гра... серед зграї ворон. В креслатому борсаліно, в мештах на високих підборах і плетених помаранчевих штанях він розсікав задушливе комбінатське повітря. В руці у нього виблискувала банка з червоною фарбою. Попереду Федора чимчикував голова художньої ради. Федір скрадався за ним, як тигр-людожер. Кожен крок начальства він старанно обводив червоною фарбою. На підлозі незрозумілим дороговказом майоріли червоні сліди. Начальницьким черевикам теж трохи перепадало. Щоб не бути пофарбованим, начальство змушене було стрибати. Звислі вуса і набряки під очима підстрибували в такт. Сам Федір на той час робив величезну мозаїку на київському заводі художнього скла. Замість банальної смальти або ще гірше керамічного кабанчика передбачалося класти мозаїку з вишуканих матеріалів, чільне місце серед яких займали консервні банки, гаєчні ключі, деталі іржавих механізмів та інших непотреб постіндустріальної цивілізації. Ясна річ, замовник у захваті від цього всього не був. Чим все скінчилося, я не пам'ятаю. Скоріш за все, автору заплатили за картонний ескіз, замовник при цьому чухав потилицю і матюкався. Авангардний твір було знищено нечутливими до мистецтв пролетаріями, а гроші списали на наочну агітацію. Якось Федір позичив у мене гроші. Минуло кілька років, я давно про них забув, і тому був трохи здивований текстом записки, приліпленої слюнями до дверей моєї майстерні. Подя, заходь, бо проп'ю гроші, Федір. Заходити треба було в майстерню на вулиці Перспективній. Я відчинив двері і побачив печеру. Зверху, а також з усіх боків, звисало і стирчало щось.
Це можна було б назвати космічним звалищем, наочною ілюстрацією до теорії ентропії. Здавалося, що Федір почистив цивілізацію кінця двадцятого сторіччя як рибу, тіло якої викинув на смітник, а лускою прикрасив своє житло. Заповзти в цю нору можна було тільки рачки, і я повз, чіпляючись вухами за ржаві гайки, старі годинники, гандони і здохлих метеликів. В глибині печера розширялась, за столом сидів Федір в чорній мантії і слухав магнітофон. У, а, ем, с, бубонів апарат, старанно сортуючи частоти на дві великі колонки. Це мої вірші, пояснив Федір, віддаючи мені гроші. Хочеш – слухай, а хочеш – повзи назад. Для того, щоб розвернутися, треба було проповзти трохи вперед, і я лишився. Федір дістав горілку. Інша нагода послухати вірші Федора випала мені, коли Ігор Лапінський, автор безсмертної поеми «Русь», запросив мене в підвал на вулиці Леніна, тепер Богдана Хмельницького, послухати гурт «Ностальгія за мезозоєм». Колись в цьому підвалі під квітковим магазином біля зоокрамниці робили соснові вінки для небіжчиків. Тут же прикрашали їх квітами, живими дорожче, паперовими дешевше, і, причепивши на сам кінець жалобну стрічку з написом бронзянкою, старанно виведеним інвалідом Борисом Івановичем Колодочкою, відправляли ізділля на гору замовнику. Борис Іванович був мовчазний і загадковий, як герої Байрона. Він брав роботу, тобто вінки і стрічки на дом, їздив на старому запорі і був трошки схожий на Сільвера. Таємниці своїми чорними крильцями тріпотали над його червоною пикою. Так одного разу я випадково втрапив до нього в квартиру, ми мешкали в одному будинку. Вінки, обвиті стрічками, стояли вздовж стін. Посередині за не зовсім чистим столом сиділи Борис Іванович і дві красуні, в порівнянні з якими фотомоделі часопису «Вог» здавалися паспортистками з ЖЕКу. Всі троє були п'яні і розважались співанням пісні «Жизнь невозможно повернуть назад». Помер Борис Іванович так само загадково, як і жив. З вікна на четвертому поверсі валив чорний дим, обвуглене тіло чомусь діставали з вікна по пожежній драбині. В міліцейському протоколі коштовним діамантом світилася фраза «Тіло прожгло диван». Тепер в цьому підвалі, де ще літав дух старого пірата, гриміли ударні, музика відскакувала від стін і гупала по вухах. Тіла присутніх потіли і вібрували. Федір видерся на драбину і звідтіля страшно завивав у трубу. «Я безкінечність!» – кричав він. «Ти теж безкінечність! Ви всі безкінечність! Ви думаєте, що труси вдягнуті на вас? Помиляєтесь. Труси одягнуті на безкінечність». Спонтанність дійства і його безкомпромісність висікали небесну електрику. Пацюки розбіглись по норах. Борис Іванович літав в повітрі, вимахуючи милицями, як крилами.
Красуні співали п'яними низькими, як в Аманди Лір, голосами. Жалобна чорна стрічка з бронзовим написом «Товаришу полковнику Сидоруку от сослуживцев» звивалася кільцями і хиталася, як дресирована кобра.